Є така думка, що Путін чекає на прихід, ну, скажімо так, генерала зими, як кажуть в народі, так, який нібито, як завжди, рятував російську армію. Так, йдеться про виснаження Заходу, коли Росія буде морити ось холодом, нібито як і відсутністю енергоносіїв Європу, і натомість нібито як Росія зможе там накопичити ресурси, взяти своїх всіх мобіків, мобілізованих по всій території Росії, і спробувати піти в наступ. Як ви вважаєте, чи дійсно є в планах такі дії і чи дійсно Росія може використати зиму на свою користь?
Ну, бачите, як все змінилося за ці сім місяців повномасштабної війни. Спочатку Путін був впевнений, що він підкорить Україну за декілька днів, і і взагалі там війни як такої не буде, буде якась спецоперація там і так далі. А зараз у них там надії на те, що можливо зимою, але це не точно, щось там у них вийде в зв'язку з тим, що є оце якийсь там міф про те, що як якось особливо їм щось вдається в зимовий період. Ну, насправді, я думаю, що це вже говорить про те, наскільки, ну, скажімо так, українська армія і український народ збив пиху з цих покидьків, що вони тепер там хіба що на якісь погодні умови можуть надіятися, бо на себе вони надіятися вже не можуть і на свою армію не добити. А якщо говорити про біків там і так далі, ну так а що вони глобально можуть змінити? Ну, це гарматне м'ясо, яке буде використовуватися для того, щоб затікати, затикати дир, дірки на фронті. Для того, щоб йти в наступ, треба мати не просто підготовлений і мотивований особовий склад, треба мати, ну, величезну кількість техніки, артилерії, авіації. Треба це планувати, треба розуміти, як це все застосовувати, взаємодіяти і так далі. Ну, які тут мобіки? Мобіки тут можуть використовуватися хіба що у вигляді, знаєте, от як використовували під час Другої світової війни штрафні батальйони в Червоній армії, або так звану чорну піхоту, коли їх просто гнали на, то, на укріплені позиції для того, щоб виявити вогневі точки противника, там, розмінувати мінне поле, як кажуть, там, природ, природнім шляхом, чи якось так, ну от щось подібне. Тобто думати про те, що це якась може бути там сила, яка зможе використовуватися як штурмовий якийсь, якийсь загін, ну це, мені здається, абсолютно нереально. Ну, тобто її можуть гнати в штурм, я в цьому не сумніваюся, але ефективність від цього буде, ну, наближатися до нуля, вони просто будуть нести величезні втрати і навряд чи досягнуть хоч якихось результатів. А зима, ну, слухайте, да, безумовно, зима – це складно, зима, вона буде, ну, холодною, да, очевидно, і це в польових умовах складно, але з іншого боку так всім складно. Чи хтось думає, що що в російській армії там якесь буде хороше забезпечення, їх там будуть якось одягати тепло чи давати їм можливість там грітися і так далі. Мені здається, що з постачанням у них, ну, найбільші взагалі проблеми. І те, що ми зараз бачимо, як вони екіпірують цих своїх мобіків, то, ну, це ну, абсолютно несерйозний рівень. І мені здається, що, ну, ці всі розрахунки на те, що хтось там взимку буде мати, вони будуть мати якусь перевагу, ну, не знаю, мені здається, це просто якийсь пропагандистський міф, не більше того.
Пане Андрію, от стосовно і вашої думки, такої ж думки і притримується і The Washington Post, те, що щоб перехопити ініціативу на фронті армії Р Ф буде недостатньо самих лише вливань нових сил із рядів мобілізованих. Але все ж таки, якщо от ми говоримо про величезний потік особового складу, я не знаю, яка це має бути кількість, але якщо вони будуть величезною хвилею цунамі йти вперед, чи дасть це якісь перспективи їм в подальшому, і чи можуть вони от завалювати цим гарматним м'ясом, і чи дасть це якісь їм позитивні, можливо, результати, успіхи на полі бою?
Ну, я повторюсь, це дуже сумнівно, просто тому, що, тому що війна, вона якби трошки відрізняється від того, якою уявляли там Другу світову війну. Тому що, можливо, в часи Другої світової війни от таким от методом гарматного м'яса можна було там, там несучи там в десятикратно більшу кількість втрат, ніж супротивник, але все ж таки добиватися якихось результатів. Зараз, мені здається, це, ну, якщо не неможливо, то, ну, майже неможливо. Тому що, по-перше, зараз набагато більше вогневих засобів, які є в тому числі в звичайної піхоти, яка дає можливість вражати супротивника, ну, значно ефективніше, ніж це було там сімдесят років назад. Тобто зараз там одне піхотне відділення, воно вже має відповідну зброю, яка може зупиняти, ну, дуже велику масу е, ворожої піхоти. Тобто без техніки, без артилерії, без авіації ефективний наступ сьогодні неможливий. От самою лише піхотою це неможливо. Це по-перше. По-друге, е, е, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про тактику, яку використовував Радянський Союз в Другій світовій війні, то окрім, власне, оцих от хвиль піхотних атак, у них були ще ефективно налаштовані системи репресій і заградотрядів, які, власне, гнали цю піхоту на смерть. Мені здається, що в сьогоднішній російській армії все настільки заградовано, що навіть цей момент вони навряд чи зможуть організувати ефективно. І мені здається, що буде, ну, скажімо, дуже складно навіть організовувати подібні атаки, подібні речі, тому що у них не буде достатніх каральних інструментів, ефективно налаштованих каральних інструментів, які би працювали би безвідмовно. Там все настільки просякнуто вже корупцією і безвідповідальністю, що навряд чи це можна ефективно організувати. Тому що організувати репресії – це теж доволі складний Управлінське цинічно це не звучало. Тому я думаю, що це не є те питання, за яке нам треба переживати. Тобто вся ця мобілізована маса, вона буде знищена. Кому пощастить, здасться в полон, але це, знову ж таки, не означає, що треба розслаблятися, думати, що це як в комп'ютерній грі само собою станеться. Ні, це буде даватися з боєм, це буде даватися складно, але якщо вже українська армія змогла перемолоти елітні частини російської армії, які роками готувалися до війни, які мали великий бойовий досвід, які були найкраще навчені, екіпіровані, то, ну, я думаю, що тут проблем якихось великих не виникне.
Пане Андрію, і зараз така цікава дуже статистика, що по окремих видах боєприпасів і бронетехніки Росія стала найбільшим, так би мовити, донором, постачальником цього озброєння і Б К для України, ніж навіть союзники. Це якщо говорити про танки особливо і Б М П. Натомість ми бачимо, що серед затрофейної техніки є така доволі специфічна техніка, як танки Т шістдесят два. На Херсонщині Влад Волошин, український військовий, запостив з цим танком відео. Разом з цим хочу вас запитати, от наскільки дійсно в Росії є якісь резерви техніки, можливо, навіть більш-менш старої, але яку можна відновити, якою зможе Росія забезпечити російське командування тих мобілізованих, які зараз готуються для вступу на фронт?
Ну, очевидно, я думаю, що у них, що у них цієї старої радянської техніки достатньо багато на складах, але, знову ж таки, в якому вона стані, чи здатна вона виконувати завдання, чи здатна вона самостійно пересуватися, стріляти і так далі. Це все достатньо серйозні питання. По-друге, для того, щоб посадити просто якихось людей з вулиці в танк, ну, так не вийде. Їх треба навчати. Їх треба навчати, причому достатньо довгий час. Тому що який би це не був танк, навіть якщо це танк шістдесятих років виробництва, це все одно складна машина, якою треба вміти управляти. І просто людей з вулиці посадити всередину, ну і що далі? Вони нікуди не поїдуть, якби це, ну, не, не, не варіант. Тобто їх все одно треба навчати. І це, певно, ну, найскладніший момент, тому що організувати це навчання, організувати цю підготовку, перепідготовку – це доволі складний процес. А з іншого боку, якби я би не став сильно, як, ну, як сказати, ми усвідомлюємо, що в них величезні проблеми, що вони вже піднімають там з консервації техніку, можливо, там п'ятдесятих, шістдесятих років, але все одно, якщо цей танк на ходу, якщо він їде, якщо він стріляє, це все одно танк. І на полі бою треба докласти серйозних зусиль для того, щоб його знищити. Тобто легковажити цьому теж не можна, і от тому, якби, з одного боку не треба сильно з цього приводу переживати, але з іншого боку, ну і легковажним теж бути не треба. Тобто, е, ну я думаю, десь так.
Пане Андрію, ми з експертами тривалий період говоримо про те, коли ж на Росії закінчаться ті ракети, і от вже бачимо тактику із іранськими дронами «Камікадзе». Тобто на тлі цього, виходить, дійсно можна вважати, що у Росії виник певний дефіцит ракетного озброєння, на вашу думку?
Ну, звичайно, тому що неможливо, щоб цей дефіцит не виник, тому що вже більше місяців повномасштабної війни, коли вони постійно застосовували ці ракети, запаси цих ракет, звичайно, вони нам невідомі, яка там кількість, але очевидно, що вони не безкінечні. А застосовували вони ці ракети, ну, можна сказати, масово. Це раз. По-друге, зараз Росія знаходиться під жорсткими міжнародними санкціями, а для того, щоб створити ці ракети, треба, ну, величезна кількість західних комплектуючих і технологій. Відповідно, зараз їх додаткове виробництво, якщо не неможливе, то дуже сильно ускладнене. Відповідно, це так само створює те, що вони не можуть створити, ну, достатню кількість цих ракет на заміну, принаймні швидко це зробити. А тому якби от вони намагаються знаходити вихід через там ці іранські безпілотники, закупляють їх, десь там шукають а, по всьому там третьому світу якісь от такі от речі. Ну, тобто, звичайно, що це теж фактор, який нам треба враховувати, і нам треба протистояти цьому. Власне, ми це і робимо. А я, перш за все, маю, звичайно, нашу протиповітряну оборону. Але, з іншого боку, це дійсно говорить про те, що в самій Росії величезна криза а, з подібними видами озброєнь. Цей дефіцит є, і він, очевидно, буде лише зростати. А, ну, от, десь так.
Пане Андрію, і хотіли б запитати про так звані процеси російські з націоналізації, як вони це називають, так, а по суті як викрадення, так, об'єктів і привласнення об'єктів на окупованих територіях. От Путін наказав, щоб Запорізька атомна електростанція нібито як перейшла під контроль російських енергоатомних структур, так, ось цих. А також була інформація, що в так званих ел де ен ер почала працювати якась псевдокомісія з націоналізації українського майна. Але при цьому ми бачимо дуже цікавий момент, що на Херсонщині таких процесів не відбувається. Про що це може свідчити? Дійсно, росіяни, російське військово-політичне командування розуміє, що на Херсонщині їм в середній перспективі вже нічого ловити, як то кажуть.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що, в принципі, їхні дії от останніх там днів і тижнів, вони нагадують істерику. Тобто, на фоні військових поразок, які неможливо приховати вже ніякою пропагандою, вони роблять, роблять, ну, слово фейк – це занадто серйозне слово для того, щоб описати весь цей абсурд, який там зараз відбувався. Тобто це навіть не фейкове приєднання, це якийсь просто, ну, абсурдний процес, який навіть не намагається виглядати правдоподібно. І а, далі Путін робить просто якісь божевільні речі, тому що, ну, коли він проголошує аншлюс тих територій, які він навіть фактично зараз не контролює, це взагалі якесь, ну, я не знаю навіть, чи були в світовій історії подібні прецеденти, це просто якесь божевілля. Він насправді цим м- намагається, мені здається, продати своїй аудиторії, що нібито от ми там перемагаємо, насправді програють вони все і втрачають далі м- ініціативу, і ми звільняємо наші території. Але при цьому він закладає, мені здається, бомбу під саму якби Росію, тому що, ну, він фактично взагалі робить з Росії абсолютний failed state. Тобто там, де, наприклад, держава, в якої поняття державний кордон фактично взагалі відсутнє. Тобто я думаю, що наслідки будуть дуже серйозні, і вже наша перемога в цій війні завершиться не просто зміною режиму Путіна, а, ну, певним колапсом самої російської державності.